Всім привіт! Хочу з вами поділитися цікавою історією. У нас бензопила Техас, звичайна китайська пила. Е, приносить людина, каже, дивіться, різав, різав е, з другом туди-сюди. І ну, порізали патаки, все окей. Каже, давай знімемо, подивимося до фільтра. Зняли на цей фільтр, ну, кришечку до повітряного фільтра вирішили подивитися. О, каже, давай я компресором тобі повидуваю. Повидував то все сміття, і після того бензопила не завелася. Вони пробували, пробували, не заводилося. Пішли вони в магазин, купили ось такий карбюратор. Не реклама, не знаю, може нормальний, може. Ну, не суть. Коротше, купили такий карбюратор, поставили новий. Не заводиться, не робить, що за фігня, новий карбюратор не заводиться. Ну і все, перенесли на ремонт. Кажуть, там по-любому в карбюраторі проблема, бо він подув туди компресором, і він після цього перестав працювати. Ну, я кажу, але ж новий мав би працювати. Я не знаю, може він не здалий. Ну, бувають деякі випадки, що нові карбюратори не працюють. Але вся головна проблема, знаєте в чому? Ось. Перегрів. Це просто співпало. Вони різали, різали, вони її перегріли, заглушили, і після того вони більше її не завели. От і така цікава історія. А людина все одно впирається в те, що карбюратор проблема. Так що майте на увазі, треба перевіряти все. Все, щасливих вам там, як там, вдалих вам ремонтів. До зустрічі!